Ці люди зібралися у власному подвір'ї, аби з'ясувати, що для них краще – дитяча забавка чи парковка.
Виходжу я з під'їзду, машини стоять, миються машини, ремонтуються.
Мадам, ну где моются машины?
Тут, тут, бачила, бачила.
Ну хоть раз покажите. Ну не рассказывайте никому.
Ви на роботі цілий день.
Мадам, да я видел, как что вы кричите постоянно.
Ви на роботі, такий в мене голос.
Ну.
Ви на роботі цілими днями, ви не бачите. Отак.
Саме тут ще 2 дні тому стояла нова гойдалка.
Одна дитяча площадка у нас є, але її не вистачає для всіх діточок, бо вони по три, по чотири чоловіка в черзі стоять, щоб на гойдалки покататися. Це ж не варіант. Вчора підійшов до нас один із кандидатів у депутати міської ради і запропонував поставити гойдалку. Коли її почали вкопувати, прибігли автовласники з криками "ми її все одно зріжемо", її демонтували.
Ти хочеш, щоб тут у тебе стояла качеля?
Да.
А чого?
Кататься.
Сусіди-власники машин мають свої аргументи.
Сейчас тут поставится площадка. Машины никуда не денутся, к сожалению, я так понимаю. Это будет вечный скандал. Дети будут сидеть в этом газу, в этом чаду. И смысл? У меня внуки ожидаются. Но я, наверное, сюда не поведу.
Ну поставят здесь одну качелю. Она будет <laughs> мешать, ну, не эстетически, не для детей ничего полезного она не будет. Машины все равно. А так они ее перенесли и поставили на ту детскую площадку. То есть она там, она никуда ж не делась. То есть дети <laughs> вокруг дома обошли и то же самое играют. Просто вот маме, некоторым мамочкам хочется, а я хочу, чтобы было здесь, и я видела с окна.
Для гойдалки знайшли нове місце. Це саме та, яка ще вчора була у дворі 29-го будинку. Сьогодні вона у сусідньому. Юлія Марковська, Віктор Лапченко. На часі новини.